Звук удару й дитячий плач.
Мгновення щось бухнуло за плечима.
Дитинка лежала, ми не можемо вже, мурашки по тілу. Кричав, ну, видно, батько кричав, з ума сходив.
Скорі були, по-моєму, дві навіть було скорих.
Донецьке шосе. Весь двір не може оговтатися від шоку. Трирічна дівчинка випала з десятого поверху. Від вірної смерті її врятувало диво. Тільки уявіть, малеча приземлилася в сантиметрах від гострої дерев'яної огорожі та асфальту на пухку землю. Напередодні якраз пройшов сильний дощ. Першу допомогу малечі почали надавати сусіди, адже до батьків не могли достукатись.
Дочка почала грюкати в двері. Ніхто не відкриває. Вона в шльопанці погналася. Вона присіла коло цієї дитини, бо вона так підніме їх, наче, наче хоче встати. Mm-hmm. Та вона її гладила, щоб вона, ну, тихенько лежала, mm-hmm. поки скора приїде.
У трирічної дівчинки двоє братів дванадцяти та дев'ятнадцяти років, але у фатальний момент дитину глядів лише батько. Сусіди підозрюють, чоловік відкрив вікно та заснув. А вікна відкриті були?
Всі ті закриті, вони зробили оце від дітей, позакривали. А тут він, може, курив, може, душно було, не знаю. І вона стала на стульчик, каже, і випала.
Сусіди кажуть, родина звичайна.
Не голосні, не скандальні.
У діточок одяг є, вони там охайні.
Ні, ні, абсолютно нормальні діти. Абсолютно. Тобто вчора в день я бачила, як батько гуляв е, з молодшою дитинкою.
Але не на камеру. Деякі сусіди кажуть, батько любив хильнути. Нам вдалося особисто поспілкуватися із чоловіком, і він підтвердив, коли сталося нещастя, був на підпитку. Ви в той вечір вживали алкоголь чи ні?
Этот был Эль, Эль пил.
А багато випив?
Литру.
Угу. І ви заснули, так? А дитина в той момент що робила?
Мультики смотрела.
На щастя, каже, малеча отримала легкі травми і нині у лікарні.
Могут уже завтра выписать.
У це складно повірити, але дівчинка вижила після падіння з десятого поверху вже вдруге. Торік вона випала з балкона, кажуть у службі в справах дітей.
Мати була в кухні, вона готувала їжу, а дитина була разом зі своїми братами у вітальні, і дитина випала з балкону.
Втім, родину на облік тоді не взяли, кажуть, не було підстав.
Для дітей створені належні умови, є ліжка для сну, шафа з одягом відповідно сезону та віку дітей, продукти харчування, приладдя для навчання – все в наявності.
Минулоріч родині вже радили засклити балкон, але марно.
Там якась плівка, я так розумію, там навіть стекла в одному В вікні немає. Можливо, це якраз звідси вона випала, я не знаю.
Цьогоріч рекомендації служби у справах дітей такі ж.
Поставити грати на вікна, застіклити балкон.
Але цього разу родину візьмуть на облік і перевірять, чи виконали ті умови.
Буде наданий їм чіткий термін щодо усунення недоліків. Якщо недоліки не будуть усунені, то буде повторно розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дітей щодо можливості або неможливості відібрання дітей або позбавлення батьківських прав.
Відреагували на інцидент є правоохоронці, відкрили кримінальне провадження.
Злісне невиконання батьківських обов'язків по догляду за дитиною або особою, над якою встановлена опіка чи піклування. Зараз триває слідство. Санкція цієї статті передбачає покарання від обмеження волі до позбавлення волі на строк до п'яти років.
Аби убезпечити малолітніх дітей, у поліції радять ставити замки на вікна та прибирати меблі, по яких малеча може вилізти на підвіконня і впасти. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.